Добрий день! Хочу вам презентувати класну функцію. Це A I-маркетолог-помічник, який е, зроблений на базі е, технології штучного інтелекту G P T три крапка п'ять Turbo від OpenAI. Зараз я вам покажу е, в демонстрації, як він працює. У нас є чотири варіанти роботи. Є довільне е, питання, тобто ви можете е, в довільному форматі е, писати запит. Є формат допомогти з питаннями і відповідями для діалогу. Е, Є можливість сформувати перший екран лендінгу і сформувати текст для лендінга. І зараз ми на прикладах подивимось. От перший приклад — це довільний варіант. Я прошу його: допоможи довести до фінального результату заголовок новини по новому продукту від GoodPromo. Ми запустили A I-маркетолога-помічника, який допоможе вам з маркетингом і копірайтингом українською мовою для розвитку вашого бізнесу. І от він е, дає варіант. Вітаємо! Запускаємо A I-помічника від GoodPromo. Окраса вашого бізнесу, йодна писемна магія. Так, не дуже варіант. Пробуємо другий. Можна скільки буде потрібно, стільки варіантів е, генерувати. Новий продукт від GoodPromo. A I-маркетолог-помічник для розвитку вашого бізнесу. Розширюйте горизонти маркетингу та копірайтингу українською мовою з нашим помічником. Круто! Дивіться. Ми можемо ще варіант спробувати. GoodPromo представляє новину. Зустрічайте нашого A I-маркетолога-помічника, що надасть професійну підтримку в маркетингу та копірайтингу українською мовою для успішного розвитку вашого бізнесу. Клас. Е, Дивимось другий приклад. Це також довільний запит. Тут ми просимо: допоможи придумати назву для нового проєкту у сфері EdTech, конструктора онлайн-форм для підприємців е, від GoodPromo. Конструкція бізнес-освіти. Е, Так, не дуже мені це подобається. Якщо зараз буде не то, я пишу: дай сім від... А, давай. Відповідей. Е, кома, назва англійською. Е, з двох слів. Тобто я йому я уточнив задачу, що буде, е, що він сім варіантів згенерував. Дивіться, сім варіантів е, англійською із двох слів. Skill Master, Business Edu, Startup Edu, е, клас. І ми можемо генерувати ще варіанти, поки не знайдемо той, який нам підходить. Тепер другий варіант. Це питання-відповіді для діалогу. Ми просто пишемо нашу нішу. От, підбір і доставка авто зі С Ш А в Україну, наприклад. Ми можемо більш конкретизовано тут ще щось додати, наприклад, там, за тридцять днів. Там, і від цього буде залежати якість відповіді.
От, яку марку і модель авто ви бажаєте придбати зі США? Приклад, Т Т Т. Друге питання, таке, таке, таке. Тобто вам уже легше буде формувати ваш діалог. Також це може бути там будівництво модульних будинків, да, ніша. Дивимось. Тут, скоріш за все, про метраж будуть питання, про кількість поверхів, про квадратуру. От, які розміри будинку ви розглядаєте? Де ви плануєте розташування будинку? В місті, в передмісті, клас. Який бюджет, який матеріал, дерево, метал, чи потрібно? Тобто вам уже легше буде сформувати ваш діалог, вашу комунікацію з клієнтом на вашому лендінгу. Тепер третій варіант – це ми просимо його сформувати перший екран лендінгу. От у нас є якийсь наш варіант заголовку або е, якийсь наш черновичок. От в нашому варіанту, що ми запустили A I-маркетолога, помічника, який допоможе вам з маркетингом і копірайтингом українською мовою для розвитку вашого бізнесу. Хоп, і він зразу генерує заголовок, надзаголовок, підзаголовок і текст кнопки. От, розкрити свій бізнес з A I-підтримкою, маркетинг та копірайтинг українською мовою. Клас. Максимізуйте потенціал вашого бізнесу з A I-маркетологом, помічником українською. Найсучасніші інструменти для успішного розвитку бізнесу на українському ринку. Дізнатись більше. Круто. Причому ми можемо генерувати безліч варіантів. Ми можемо навіть е, створити е, текст для нашого лендінга. Тобто е, в цьому варіанті я даю йому достатньо конкретизовану інформацію. Я переплутав, ось цей варіант нам треба, текст для лендінгу згенерувати. І е, зараз він дасть е, до десяти блоків для нашого лендінга на основі цієї інформації. Тут буде до десяти блоків з заголовками, продуманими, з цінністю е, і з описом, е, який розкриває цінність кожного заголовка. Чим конкретніше і е, краще ви напишете таку вводну інформацію, тим краще буде відповідь. Ось, ось наші десять блоків. І ми вже можемо створювати на основі е, цих варіантів. От геній маркетингу в твоїх руках, A I-маркетолог, помічник GoodPromo. Опис. Е, забудь про складні алгоритми та безкінченні години розробки стратегії маркетингу. З нашим A I-маркетологом-помічником в твоїй команді ти отримаєш найкращі рекомендації та інструменти для розкрутки свого бізнесу. Ви можете поставити на паузу, прочитати ці варіанти. Е, вони, скоріш за все, всі класні, або майже всі. І можна генерувати стільки варіантів, скільки вам буде потрібно. І все це доступно і зроблено для вас. Користуйтесь і успіхів вам у ваших проєктах.